Доброго раночку, ми з Оклахоми. А, це вже вівторок. Вчора я тільки записала те, що ми їли на обід. Я так думаю. Вчора такий день був. Я коли зранку прокинулася, отримала новину про загибель свого однокласника. І, чесно кажучи, я була при... Коротше, я <laughs> і хотіла щось записати, і, і не могла. І, чесно, не знаю, що навіть казати зараз. Тому що, ну, там якось не повністю все зрозуміло. Там і нібито і така новина є, але, але тіло на території окупанта і якось, ну, коротше. Е, ну, якось так. От, отакий в мене вчора був день, не, не, не знімальний. Так що починаємо сьогодні вівторок і їдемо до школи. Так, відпрацювала, малих забрала а, вже зі школи, їдемо у Скарлет додаткові заняття, ми їдемо додому одразу. У мене завжди після роботи мама мені дзвонить. А сьогодні така погода, нібито приємно прохолодна, що ну нафіга кондиціонер, якщо я сиджу в машині.
He has, he has. Mommy, I forgot something.
Oh, no, what did you forget?
I forgot a piece of my paper doll.
Oh, can you make another piece?
No.
Well, we can't really go back.
No.
Oh boy. Коротше, um,
I'm supposed to play car.
I'm sorry. Коротше, коли вікна відкриті, воно типу вітерець іде, але сонце сяє дуже і спекотно.
I thought it's not gonna do anything. I knew today was
То я лягаю, щоб мені сонце на лице, на обличчя не було. І, коротше, мама дзвонить, каже, що ти робиш? Та-та-та, там розповідає свої новини. Я кажу, мама, я, я лежу, ховаюсь від сонця, кажу, можу заснути. Я кажу, ну тебе ж там збудять, якщо що. Я кажу, ну я сподіваюся, що я не, <laughs> не засну, але я думаю, збудять. <laughs> Бо там така черга, думаю, люди не будуть просто сидіти і чекати. Але от так. Така цікава погода зараз. Такий період. Добре, їдемо додому. Так, Скарлет я вже забрала. Ми вже з'їздили в Sam's Club, купили піцу. Зараз її, коло Sam's Club живе її подружка, я її скинула, бо вона, вони роблять Science Project. Ой, проєкт по науці.
Так що, я кажу, не забудь, для чого ти тут. Ага, ага. Ну, коротше, подивимось. Добре. Їду додому, бо я ще деякі продукти купила. Так, в мене трошечки тут вареничків з картоплею мама передавала. Мама, це все, що залишилося. <laughs> Джульєта їх на обід кожен раз їла. Так що
Did you make the rest?
the rest of what?
I can't see what you're eating.
I have this.
Oh.
Yes, it's the last ones.
I'm so sad.
<laughs> Джа, у Джашику три і мені п'ять. Бо <laughs> все інше Джульєта все з'їла і тільки що побачила, і не каже, це, це ви вже завершили? <laughs> Бо їй не буде завтра що їсти. Ні, їй буде що їсти, але не це. Так що бабуся зараз спробую, я впевнена, що смачно. Ну і, звісно, що огірочок. Так, я відпрацювала. У нас сьогодні зранку був дощ. І такі, знаєте, я спала так, так гарно спала. І потім я роз... і потім мене щось таке, якийсь шум мене збудив. Я така, що це таке? То був грім. Я так, грім? Я навіть не перевіряла, яка там, якийсь там прогноз погоди, потім чую дощ. Потім десь подалеку грім знову. Я так, о, так не хотілося вставати. І е, через деякий час от сонечко виглянуло, як ні в чому не бувало, чудовий день, сонячний. От так. Нібито і дощу не було. Що хотіла сказати? Сьогодні нам, ну, до нас в школу приходять е, від фармерів різні фрукти і овочі для дітей на перекус. Достатньо, достатньо різні. І там вчора у нас редис був, сьогодні е, до нас прийшли, прийшла хурма. І, коротше, ми, ну, не я, а одна з дівчин там різала її на четверті. І на чверті. І, коротше, після... А, і там були кістки. Насіння таке, знаєте. І е, наша менеджерка попросила її, щоб вона їх зберігла. Вона їх зберігла, не викинула. А потім я дивлюсь, що вона робить. <laughs> Каже, це як прогноз погоди на зиму. Я добре, кажу, цікаво. Коротше, вона бере оці кістки і вона їх е, Наполовину розділяє і, коротше, дивиться, як воно виглядає всередині. І всередині, якщо там, там така м'якоть, але ніби, я не знаю, що то, чи початок ростка, чи що. Але там таке біленьке, як, як форма така, ну, треба дивитися на форму цього біленького, що у, в, в насінні цьому. І якщо ця біленька штучка виглядає як ложка або лопатка, це означає, що буде сніг, буде бо лопата. Лопатою треба сніг вигрібати буде. Коротше, у нас було дуже багато лопат. А і потім, якщо таке гостре, нібито як, як ніж, то це означає, що дуже е, такий гострий мороз буде. У нас було пару ножів, але дуже багато лопат. А якщо віделка така, вона розділяється, то, типу, суха зима буде, нічого такого. Коротше, від, віделок у нас не було, у нас були лопати і у нас були ножі. Ну, так що подивимося, до якої, до якого левела це а, пригодне пророчество. Коротше, подивимося, чи це працює, чи ні. А, а так, нібито е, хурма сказала, що у нас буде сніг цієї зими. <laughs> Подивимось. Коротше, отакий прикол. Добре, чекаю на дітей. Що це в небі? Це що за дирижабль у нас такий пливе? Нічого собі. Коротше, я вже дітей забираю. Побачила цю кульку. Що за артистичні діти в мене?
Not this. I just snorted a little. <laughs> Hmm.
А тут яка артистка жінка.
Just snorted a little bit.
Оце місці. Come on, Триня.
What?
Time to go to bed. Так, я відпрацювала. У мене починаються вихідні. І а, у нас на вихідні план поїхати в Бренсон. Це... Що це таке? А що таке? Я щось... Окей. А, я що, не на тому місці? Нібито там.
Коротше, що хотіла сказати? В Бренсон їдемо я, Джульєта, беремо Ольгу з її дітьми. Вони ще ніколи не були на американських горках. А, і коли у малого було день народження, п'ятнадцять років, а, в вересні, я сказала, що я поведу його на американські горки. Так що у нас оце такі плани. Але до цього мені треба а, почистити машину, а, треба оплатити номера. Ну, коротше, таке багато таке маленького, дрібненького, але треба зробити. І завтра зранку поїдемо. Так, все, а я оплатила номера на машину. І така черга була, ну, нормальна така. Діти там вже встигли. А, а там така м, ця агенція, агентство, це, це там, блін, і машина з попкорном, але сьогодні вона не працювала. <laughs> На щастя. А потім там і напої можна купити, і якісь там е, перекуси різні, там печиво таке, чіпси. Ага, я тут не вийду. Круто. Чи вийду? Ладно, щось глянемо. <laughs> Діти: "Мама, ми такі голодні". Я кажу: "Ага, на печиво". Я кажу, в мене, кажу, і нема навіть налічки. Коротше, я перерила всю сумочку, знайшла три копійки по двадцять п'ять центів. І вони знайшли одну на підлозі, <laughs> коротше, купили собі печиво. Я спочатку: ні, ні, нема грошей у мами, коротше, це, та, ну, нема налічки, готівки. Знайшли і мене примусили перешукати всю сумочку. Ну, коротше, ми там всіх на вуха поставили. Не на вуха, вони, люди посміхалися, які вони смішні. Ну, вони смішні були. Добре, ми е, тут неподалеку від бабусі, так що ми їдемо до бабусі е, провідати її трохи.
I can feel me about your face and then
Ми заїхали до бабусі. Бабуся тут уже порається, там в неї вона навіть лосося запікла. Га? Ага.
Не знаю, який, пробуй сама.
Кашу там варимо, вермишель.
Пробуй.
Малого трохи а, кров з носа пішла. Що ти?
What?
Коротше, вона тут е, спілкується з мною.
Mom, don't look too close or else she'll try to hurt you.
А, окей. Вона тут е, вичитала, як спілкуватися з котами і як вони спілкуються з тобою.
And she's like, okay, I don't care.
Каже, я там щось на неї дивилася, і коли вона. <laughs> Коли вона е, повільно е, заплющує очі, це е, означає, що вона її любить.
Oh.
О, так, все. Їдемо ми на мойку машину мити. Чашик.
Scary monster.
Yay! Wow, Джасі!
Mommy,
Опа!
wow!
What?
Mommy, Harry Monster. What are this? What's this? Harry Monster.
Wow! Wow, another monster! Yeah. У мене робочий підряд. Один, одна, другий. Працюють, працюють. Молодці. Розважалашка яка, а? Ото, ото, кажу. Я завжди вас буду брати тепер. Ой, яка повня. Прям гарна. У-у-у. Так світло. Цей день прийшов. Ми передивлюємося Шерлока. Без каміна ще, але зі свічками. Так, це наступний день. Я заснула, не закрила влог. Буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч. І bye-bye.